Відеоогляд сидіння для трактора. Значить, сидіння пневмо, не активне, але пневмо. Моно, таке, як використовується без виключення в усіх імпортних тракторах, джондірах і їм подібних, з воздушною подушкою і високим амортизаційним ходом. Держи телефон. Значить, поїхали. Накачується крісло через обичний шинний золотник, або шинним пістолетом, або обичним шинним компресором дванадцять вольт. От. Трошки травить пістолет. Значить, для, на даній моделі, на даній моделі для підняття сидіння догори ми нажимаємо вверх. Тобто можна накачувати навіть від ресівера. От, піднімається. Вниз опускається. Тепер дивіться, замітьте, дуже важлива інформація. Ось, наприклад, висота крісла тридцять дев'ять сантиметрів, от до цієї межі. Перевіряємо чистий пневмоход. Це пневмо, скільки воно буде амортизувати. Скільки у нас? двадцять чотири. І це у нас виходить десять, п'ятнадцять, п'ятнадцять сантиметрів висоти амортизації. От. На багатьох сидіннях пневмохода не п'ятнадцять сантиметрів, а менше, всього лиш п'ять. А далі вона регулюється двома ручками віддільно від пневматики. Тому хто хоче, хто дивиться це відео і хоче купити, перевіряйте іменно сидіння, скільки воно піднімається повітряним шляхом. Не спущене і накачане. А отак хай чоловік візьме рулетку і накачає його воздухом. Скільки воно підніметься. Я просто зараз імітую нажаття кнопки. Так, поїхали. Це рух крісла вперед-зад на салазках, щоб відсунутися і підсунутися зручно було до руля. Салазки двигаються. Понятно, регулятор висоти вверх-вниз. Два регульованих підлокотника. Оце регулятор. Викручуємо нижче, закручуємо, бачимо, стає вище підлокотник. Це регулятор угла атаки сидіння, щоб не сповзати ногами за руль. Амортизація сидіння вперед-зад виключена і включена. Тобто воно ще амортизує вперед-зад. Це совається вперед-зад, а це амортизує вперед-зад. Відкидання спинки.
Вниз ручечку, от спинка відкидається, клац фіксується. А це снять сам підсрачничок. Ручку нажимаємо і підсрачник. Хто длинноногий, підсунутись до руля, незалежно від спинки, або вскрить сам підсрачник для ревізійних робіт. Клавіші розположені на сідушці справа, але вони не виступають за габарит крісла. Тобто рычагам ніяким вони не мішають. Рычаги йдуть на відстані десь сім сантиметрів, сім-вісім сантиметрів від краю крісла. Тобто рычаги йдуть десь отут. От. Тобто ці клавіші рычагам абсолютно не мішають. Зато дуже зручно, коли справа стоїть сундук, бо сундук стоїть практично вплотную. І підлізти до клавиш погано.